Музей. Центр. Порожньо. 1, 2, 3, 4. О, ще не так холодно. <laughs> А ну давайте go, go, go. Біля тиру щось цікаве є. Біля тиру щось нове, щось цікаве. Ви ж цього не бачили. Доби, менше доби минуло, як Трамп став президентом, а вже його гасло «Зробимо Трускавець знову великим» виконується. Щось нове є біля тиру. Треба тільки дійти, щоб ви побачили. За Байдена такого не було. Так що думай, те. О, а тепер знову. <laughs> Розказали актуальні новини. Трошки за погоду. Ну, погода дивує. Точніше як, вона дивує вже кілька років в листопаді таким теплом. І цей листопад не став виключенням. Тепло, сонячно, сухо, малолюдно. Ну все як завжди. Хмарки такі низенькі, як ми любимо. Гуляй ноги очікують клієнтів. Так от. <laughs> Йдемо до тиру, подивимось там щось нове. І зайдемо трошки в парк. Давно ми в парку не були. До речі, це вже теж територія парку. Я так подивився колись карту, де парк намальований. Справа це парк, зліва це теж парк. Ну то парк насправді значно більший, ніж дехто думає. Анонси концертів. А ми там далі підійдемо. Ближче подивимося, побачимо, які концерти зараз у Трускавці. Ще на головну вуличку не підемо, давайте тут знову ж таки так хоп. Потім хоп. А потім ще раз хоп. Музична альтанка порожня. На ринку теж. А біля бювету, звичайно, будуть люди. Біля бювету люди будуть. Такого не може бути, щоб біля бювету нікого не було, ви ж розумієте. Особливо о 12 годині дня.
А, все-таки вийдемо на центральну вуличку. Цікавіше, краще видно. Всі ялини, всі сосни. <laughs> Все на місці. Та, і так традиційно, я вже казав, йдемо до бювету, потім повз бювет, до тиру. Дивуємося і заходимо трошки в парк. Потяг отут має рушити. Ми його обженемо. Магазинчики працюють. О, чути що? Чути гул генераторів. Все як завжди. Все по плану. Хто на початку відео чув анонс, що буде щось цікаве біля тиру? <laughs> Вам лишилось недовго чекати, зараз побачите. Я був вражений, що таке можна зробити за одну ніч. А виявляється, можна. Не знаю, 12 година, реально порожньо. Голуби. І центр. І голуби. І бювет.
І фонтан. Йдемо далі. Що тут? Тенор з Бельканто, Євген Цвіткович, Роман Скорпіон і наші улюблені Ростислав Кошина та Тіана Рос. Ну, якщо гарно підсвічує сонечко, бачите, то можна і не звернути увагу, що на ці всі ями і недороблені плитки. Але що? Все буде. О, трошки все зроблять. Кришталевий палац видно. А вже звідси можна трошки підглянути. Бачите? Встановлюють дитячий майданчик.
Тоді, як то коти, то
І ми зайшли зовсім трошки в курортний парк. Ну так, хто не зрозумів, де отут. Отут знаходиться дитячий майданчик. А в парку так само гарно, як було, хіба що листочків стало менше на деревах, <laughs> більше на землі.
Зверніть увагу, зникло оголошення про продаж цього об'єкта цінного. Навряд чи продали, просто зняли оголошення. Але тут з'явилися, оце те, що хотів показати, такі таблички ознакування до вокзалу, бачите? 1,3 км до Урича 16. Ну, ми так ходили на Уричі, на Цюхів ходили тут. І на вітроелектростанцію ходили, і навіть до Східниці ходили ми оцим маршрутиком 29 кілометрів. Ходили до Східниці. Плануємо наступного року повторити маршрут. Та там можна далі йти, там я дивився, воно ознаковано і на Сопіт, можна йти на Парашку, а звідти можна і на Славський йти. Ну, тобто, маршрути є. Маршрути є, можна ходити. Почитав, скільки то ознакування коштувало. А можна знайти інформацію, кому цікаво, я не буду озвучувати. Щоб не було тижби на каналі. Насправді, з одного боку, звичайно, що ознакування потрібне. З іншого боку, чи має воно так коштувати? Ну, і то завжди в тому і є питання. Ми до Броніслави дійшли.
Ну все, давай тоді пока.
Броніслава, потічок, місточок і намальовані дерева на сіточці. Літні.
Щось маловато. Пошла по второму кругу.
В парку дуже гарно. Тиша. Пташки не співають, вони навесні більше співають. Зараз пташки вже так не співають. Сонечко світить. Знаєте, є така пора, що в парку тікаєш, шукаєш затінок, та це настала та пора, що в парку вже шукаєш сонечко.